Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий.
Разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі Любові до своєї землі. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук і розумних не бракує нам. Цей хіт, бо один я на мільйон. Я патрон, я патрон, тож знімайте на айфон.
Три, два, один. Молодці. Два-два, два-два. Співаємо. Світа, знаєте, будь ласка, нам східний календар, воно, мені здається, називається. Або восточний, там ще написано, мабуть, цей, ну, східний, мабуть. Тому що ми зараз всі будемо з вами перетворюватися на квадроберів. Тільки в хорошому смислі цього слова. Давайте так, зараз. Знайшла? Зараз ви будете чути якийсь звук якоїсь тварини, яка вона іздає. Ваше завдання командою показати цю тваринку, використовуючи руки, голос і все інше, що у вас, міміку. Зрозуміли?
А можна Соніка, пожалуйста?
Ні-ні-ні, туди не треба нічого.
Увага, гравці! Усі вишукайтеся в шеренгу за віком. Від молодшого до найстаршого. 30 секунд.
Якщо команда готова, піднімає руки. Так, я бачу, мандаринки були перші, тому вони отримують ще один бал. Це у нас
Маша.
Марія.
Маша. Поліна. Саша.
Добре. Скоро кінець. Ні-ні-ні, по-другому не йдемо. Так, відходимо, відходимо, відходимо.
Давай, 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 давай!
Стоп.
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Коли нас питають, з якої країни, доброго вечора! Де супергерої та героїні? Де гори Карпатські і полонини? Росте де смерека та грони калини? Де мова іще така солов'їна? Де жовті поля, хмаринки де сині?
Замри! Продовжуй.
Нашої країни.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, де сонях малий дим. Та слова. Україна синя.
Україна це ми. Моє ім'я широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, на синій туман. Моє ім'я надія, моє ім'я то любов, моє ім'я.
Руки все вище, ми все гучніше, руки все вище, ми все гучніше. Ну, зараз руки на колінця, мерщій опускай, ми суперкльові на колінах, давай, давай. По колінах.